У Гвіздецькому ліцеї відкрили клас безпеки. Це сучасний освітній простір, де діти зможуть здобувати знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. Під час відкриття інструктори Коломийської станції екстреної медичної допомоги провели для учнів і гостей практичне заняття з надання першої домедичної допомоги.
Ми робимо ще один крок для того, щоб наші учні зростали свідомими, уважними і були готовими до будь-яких викликів.
Україна сьогодні переживає складні часи, і основне завдання нашої країни – збереження цінності людей, їхнього життя і здоров'я. І саме для того, щоб покращити знання дітей з особистої безпеки, ми відкриваємо цей клас. Тут є все необхідне.
Надзвичайно потрібен такий клас, тому що безпека сьогодні – це пріоритетне питання. Я хочу, щоб кожен урок, який буде тут проводитися для молодого нашого покоління, він був цікавий, він був корисний, він був потрібний. Би їм не пригоджувалося це в житті, але би вони ці знання мали.
Сьогодні така приємна подія в Гвіздецькій територіальній громаді. Цей ліцей отримав не просто клас, а поштовх для дітей у формуванні безпечного середовища.
Ворога не пустим, ворога здолаєм, ворога ми знищим, геть з землі тікай.